З новим днем, шановні українці! Знову така в нас непроста ніч, але ми маємо жити. Тому сьогодні є плани робочі, вже так і собачку покормила, і курочок покормила, а зараз вас запрошую покормити з нами ціпляток і подивимося, як вони, бо водичку п'ють, несу, попоїмо їх і покормимо, подивимося. Вже в нас не такі великі морози, то ми вже не топимо два рази, їм тільки один. Тож запрошую вас у наш сьогоднішній день, бо сьогодні справ є. Зима й дров забрала добре, бо такі морози були, то сьогодні й дрова будемо різати і побачите наш робочий день в селі. О, я як тепло їм тут. Вони мене вже й виглядають. Що, друзі, підросли? От гарно півні співають зранку. Буду їх кормити, зараз і водички вам поналиваю. Бо вони, це вже ми наливаємо їм стільки, бачите, попили, це ж в дев'ять вечора тут була, топила, поналивали води. Хочуть і їсти, і пить. Ну, ранок. Але бачите, вола, які вони гарні, вони не голодні. От уже потіха, прийду, помилуюся, геть настрій піднімають. Таким тут, бачите, підмела, щоб було де насипати їсточки, водички налила, як гарно п'ють. А такі вже, знаєте, хитруни. Що їм цей загорожі? Кажу, Саші, вони вже ходять де хочуть, повилітають, де й бігають. А це ж, друзі, тільки січень місяць. Сьогодні у нас двадцять четверте, то це їм три неділі. Ну, мені так наче й підросли, дарма що зима. Такі хороші. Давайте будемо їсти. Ціп-ціп-ціп. Така ще мама в них толкова гарно їх вчить. О, дружня команда. О, ну як тут не милуватись? Милота. Так в соломі їм добре спать. Ну і квочка така гарна, вона їх гарненько закриває. Як дружньо.
Поки я була біля цыпляток, Саша різав дрова і вимкнули світло. Ну нічого, роботи вистачає, буде рубати, я буду складати, да буду возити. Хочу показати вам, годівничка така у нас висить для пташечок. Таку Саша зробив собі, змайстрував. Та так і на столику насипано їм зерна і біля курника, аби, аби пташечки ото їли. Ви мені писали за моїх лелек, <laughs> які лишилися. Так якось, да, я їх забула забрати. Тепер вони у мене тут така окраса. Вже будуть чекати весну. Бо не за горами і весна, що ж сказати. Так якось січень пролетів, то так життя наше пролетіло. А ми думаємо, що тільки один місяць. Піду допоможу. Помилувалася цими засніженими деревами та таким гарним сонечком. А тоді з'явиться світло, та будемо різати дрова. І ще до батьків поїдемо. І до лісу обов'язково прогулятися, бо дуже любимо ці піші прогулки. Тож, друзі, і вас обов'язково запросимо. Бачите, лежить такий ось провід. Це так Саша циркуляркою тут ріже дрова. І знаєте, так багато у дровнику було дров, завжди всі зимі попередні в нас вистачало і лишалося ще й на наступну зиму. А це Саша каже, так, треба, мабуть, ці, що є в нас, також до ладу довести. Хай буде краще в запасі, бо хто його знає, кажуть, і лютий буде лютувати. Саша, Шишка прийшла допомагати. <laughs>
Хай бере тачку.
Да, Шишка, бери, грузи дрова. Так, компостна куча у нас на городі є велика, бо треба город чимось підживлювати обов'язково. Я хочу вам показати, так он там засніжений такий гайок. Це у нас там копанки і це калина. Так гарно запорошив її сніжок. А город відпочиває. Бачите, все в снігу. В селі вже все гуде, всі чим займаються. А півні співають гарно. Так, рубай, буду допомагати тобі. Так я тут де менші позабирала. А це Саші такі товсті ще треба рубати. Зараз завезе мені, зразу вези до кочегарки, де буду заносити. О, ось наша Хімочка сидить. Хімка, йдемо, я тебе заберу до хати. А Шишка хитра, вже побігла. По стежці, по стежці, <laughs> та й біжить.
Так вирішили відразу пару тачок в кочегарку. Велика кочегарка, то є де розмістить дровцята, поки Саша рубає, позаношу пару тачечок, а то вже буде у дровник. Кіцюньки гріються, вже заховались швидесенько. А я люблю на вулиці. Як і мороз, то люблю прогулятися. Але це так, на вулиці у мороз добре тільки прогулятися. А так, хто без опалення, без тепла, дуже, дуже зараз важко. Хто з дітками, що там казати. Але маємо вистояти. Як гарно півні співають. Так пахне, друзі, лісом, цією сосною, такі смола, да, соснова смола. Такий вже аромат стоїть на всю кочегарку. Свіжа оця ця сосна, вона дуже ароматна. В хаті пахне лісом. Зараз попрацюємо трохи. Я так вдяглася тепло. Вже треба знімати жилетку, бо вже й жарко. Бо як працювати до мороз не мороза, знаєте, ворушишся, то не холодно. Ой, дровцята їдуть, півні співають. А я так милуюсь кожним кущиком, бо такі вже вони гарні, засніжені кришталеві. Та й вирішили зробити перерву на каву. Запрошуємо вас з нами покавувати. Друзі, ви вже зрозуміли, наша перерва на каву буде ось так в прекрасному лісі біля нашої вулиці неподалік. То ми так прогулюємось, знаєте, мороз за щічки щипає добре і за носа така вже природа покусує. Ну нічого, знаєте, на сонечку все одно добре, а кави то і хочеться. Да вже так добре і мандруємо. Сала не брали, а їсти може і захочеться. Ну, поп'ємо кави, а тоді вже будемо обідати.
І до батьків. Бачите, як гарно там, дуже багато берез, і вони такі всі, ну такі в кризі, аж переливаються на сонці. Ну, можливо, та камера не передає, але ми вас запрошуємо у соснову красу. На наш столик. Підемо його провідаємо. Кардіонагрузка пройдемося, бо бачите, так до лісу нам треба тихі, трошечки її пройти. І кави то й дуже хочеться. Зайшли ми в лісову казку. Так сніжок рипить, і ці дерева зачаровані. Ох і небо. Блакитне-блакитне. Слухай, по коліна снігу, мабуть, <laughs> до столика долізти. Тут зараз зайдемо. Такі берізки зачаровані. А ці маленькі сосни, гілля аж понахилялась. Бачиш, там у соснах та лисичка живе, сліди є. Бігає. Милуюся і покажу вам красу засніжених лісів Полісся. Таке все навкруги чисте-чисте. Побачимо, як там наш столик засипаний. Вже якось давно ми не приходили. А сліди по сніжку є. Тваринки бігають.
Гриби цікаві, є?
<laughs> Гриби цікаво, Саша каже, є. Гриби цікаво, десь, можливо, під снігом і є. Ой, як гарно. О, вже воно й столик видно, геть засипаний. Підемо розчищати. Які подушки на столику. Зараз все позмітаємо. Саша вже сосну обтрусив, бо її так сильно нахилило, щоб вогонь розпалить. А ми оце в такій білосніжній, неймовірній, такій морозній, засніженій казці будемо кавувати.
Да, давно такої зими не було, щоб і засніжена, і морозна. Ось на природі таке перезавантаження, друзі, не передати словами. Замилувався, знайшов позитив і жити хочеться. Природа надає сили. Сонечко, хоч і морозне, але пташечки так щебечуть уже. О, розчистим столик. Да пташечкам ще смаколиків на ньому залишим. Хай клюють. Так, наші філіжаночки. Молоко не замерзло? Не замерзло. Так я собі взяла на чому сидіти. І кава, і турка наша, і філіжаночки. Ось так. Будемо готувати смачну каву, друзі, таку, як ми любимо. Ох, яка кава, яка пінка. Кава така з димком. Іде до наших філіжаночок. Ух, аромат. А ми вас запрошуємо покавувати з нами. Зараз долємо холодного молока, щоб кава була не гаряча, а тепленька. Друзі, ми кавуємо, поки так ароматну каву п'ємо. Я вам так ставлю зараз декілька відео протягом тижня. Я там деякі моменти знімала, милувалася, то й вам покажу якісь свої такі життєві моменти. Мені було гарно, там цікаво нас за цим спостерігати, бо там є і природа, і моє господарство, то і ви помилуйтеся. А далі працювати. Світло зараз мають вмикнути, то будемо дрова різати. М-м-м. Вже не гаряча і смачна. Я вам хочу так показати. Ось бачите, ліс неподалік. І тут такий схил, і тут катаються діти. Писк на весь куток чути. Клас! Аж у дитинство захотілось. Як ми в Глиницях колись каталися.
Ой, якраз десь там з'їхали. З'їжджать добре, а санки от під гору тягти. Така історія. Але, як казала бабуся, любиш кататися, люби саночки возить. Вечірній контент. Прийшла кума. Ми на лавандове поле йдемо, бачите, на столик. І Вега з нами гуляє. Бачите, лаванда, тільки одні чубчики де-не-де видно. Снігу я не знаю. Бачите, валянка в мене яка, оце так провалилося. Ворони тут як тут, небо на мороз. А ми вирішили з кумою на столик прийти. Пледики з собою взяли, бачите, ну все як треба. Що там нам та зима? Ой, не поміха, головне не впасти. Бо снігу дуже намело. А Вегас теж в шоці, да? Що стільки снігу. Ого, ого. Справжня зима. О, яке небо, бачите? І сонечко так сідає, небо. Яскраве-яскраве. Сьогодні на ніч мороз. Отаку лаванду я точно свою ще не бачила. Не видно взагалі. Хай спить, бо скоро і весна, друзі. Ой, заховався, да? Ніжки змерзли, Вегас. Дивися, що таке? Заховався за Наташу. Да що тобі пледа? Я думала, Наташі плед. Зараз буде Вегасу плед. <laughs> О, який вечір, тихий-тихий. Ліс який гарний. Бачиш, на полі не дуже столик замело. Ну все, будемо на столику гуляти. Постираємо зараз сніжок. Отак хотілося вам передати цей вечір в селі.
Що, у плед тебе замотати? Опа. Давай.
Один із вечорів наших. Зайшла, ви гляньте. На мамі зверху сидять, а це мій голос почули. Виглядають. Гляньте. Одні голови торчать. Ой, я не можу. Такі вже смішні, знаєте, вечір. Ти новини почитаєш, голова пухне. А тоді кажу: Оксана, йди давай вже топи ціплятам. Зайшла, да й посміхаюся до їх. Говорю, вони слухають. Кажу, так, де мої ці порулі? Ну що то таке? От подивишся на них, да й жить так хочеться. Весну хочеться, да? Вже будемо помідори сіяти, да перець.
Мале життя. Так захотіли в січні народитись. Ну що ви їм скажете? Бачите, як уважно мене слухають. <laughs> Он ще одне виглядає. <laughs> Комедія. А грубка гуде. Топлю, друзі, і о п'ятій ранку, і оце в дев'ять вечора, щоб було їм тепленько. Бо ж ростуть. Хороша дуже квочка. От така добротна мама в них. Справжня мама. Їду на роботу, друзі, ранок в селі. Зупинилася помилуватися цією красою. Ви гляньте, яке все кришталеве і сходить сонце. Не знаю, робота почекає. Я пару хвилин помилуюся. Знаєте, енергії набираєшся на день, коли ось так оце помилувався, задивився, переключив свої думки. Село вже ожило, люди всі поспішають, а Оксана милується. Сьогодні трошечки мороз менше, мінус сімнадцять, не мінус уже двадцять шість чи двадцять сім. То я вже кажу, вже й тепло. Так, ну працювати. Ми прямуємо, смаколики лишили, хай пташечки частують. А я наздоганяти Сашу. По таких снігах. Ну, вгадаємо, як і почнеться грибний сезон, будемо по грибочки сюди приходити. Бо ми любимо тут гриби збирати. З'явилося в нас світло. То зараз шістнадцята нуль нуль, Саша ріже дрова. І я йду допомагати йому. І замилувалася, бо яка краса, вечірнє сонечко в селі. Піду, бо вдвох набагато швидше це все. А так, знаєте, зимові дні сонечко швиденько сідає, то побіжу йому допомагати. Буду відкидати дрова. О, да ти вже й багато нарізав. Тільки світло нещодавно з'явилось. Як над будинками гарно в хмарах сонечко ховається.
Друзі, ми вже й дорізали, сонечко так уже сховалося, але ще не дуже темно. Та Саша каже, тут так дров добре, я знаю, на місяць хватить.
Ну, смотря яка погода буде.
Якщо мороз, то може на неділь дві-три. Але добре, що так вони у нас в запасі ці дрова лежали, бо, ви знаєте, у дровничку поменшало добре, то переживаємо, щоб хватило. Ну, у нас і газ є, але, знаєте, дровами температуру в будинку добре можна нагнати. Так, що, я буду йти, може, протоплю ціплятам уже, бо вечір, мороз піднімається, а ти розбирай тут все. Да будемо йти вже скоро й вечерять. Таку, бачите, гарну роботу зробили. І в батьків сьогодні прогулялися, і в лісі з вами побули, і попрацювали. Гарно провели день. Так, друзі, буду йти протоплю грубку цыпляток. Покажу вам ще наших курчаток і побачу, як вони там. Да й такий в нас день робочий. Пролетів, що ж, короткий день. Ходімте до курчаток маленьких. Поки грубку розтоплювала, так гарно курчатка вже й поїли, й водички попили. Моя милота. Зараз грубка нагріє тут гарно. Знаєте, груба є груба. Витопили ввечері, зранку приходиш, вона ще трішки тепла і температуру гарно тримає. Каже Саша, у березні вже будемо переселяти до всіх курей. Кажу, ще шкода буде, хоч вони й підростуть, але ж може бути і в березні холодно, бачите, щось знову морози до нас повертаються у лютому. Кажуть, буде лютувати зима. Так, бачите, до мами, до мами всі. Такі слухняні видно. Мама сідає, і вони до неї. Гарна квочка така. Запам'ятається, друзі, нам такий оцей подарунок зимовий від квочки. Так, підемо грубку подивимося. Хай ховаються. Зараз буде дуже тепло. Грубка гарно так тріщить.
Ох, яке тепло. Так дуже добре, ви знаєте, що ми зробили тут грубку. Так у нас і картопля тут зберігається, коли там протопить треба було. Але як ціплятко до... топимо щодня, то були великі морози, я вам казала, і по два рази топили в день, і рано, зранку, і ввечері. Ну, зараз оце мінус десять уже на вечір. Ну, при таких температурах мінус десять, мінус п'ятнадцять, то тут дуже тепло, навіть якщо й один раз витопить. А от як уже в нас були морози мінус двадцять три, двадцять сім, то при таких морозах топили обов'язково два рази. То грубка рятує. Друзі, на цьому наше відео буде завершуватися. Так уже й сонечко зовсім сіло, де вже й темніє. Побіжимо вечеряти. А вам дуже дякуємо, що ви завжди з нами на каналі, прогулюєтесь навіть тоді, коли немає грибів. Бо ви ж знаєте, що грибники. Ну нічого, скоро буде, будуть і гриби. Час летить швидко. До побачення, друзі. Всім тихої ночі, шановні українці. До нових зустрічей!